Храм. Він був збудований за повелінням Бога як кратно збільшена копія скинії Мойсея. Храм був уособленням присутності Всевишнього серед Ізраїля, місцем очищення та освячення і служив запорукою захисту народу на умові вірності завіту. Проте, рік за роком храмове служіння перетворювалось у формалізм та обрядовір'я, на фоні яких в суспільстві квітли аморальність, беззаконня, несправедливість, корупція, насилля. Пророки попереджали, що це все призведе до катастрофи. Однак політично-релігійна верхівка і народ вважали, що проста фізична наявність Божого храму гарантує їм безпеку. Храм і весь Єрусалим були захоплені, пограбовані і зруйновані. Бог настільки не погоджується з тим, щоб люди, які заявляють, що вірять в нього, втрачали духовне розуміння і бачення речей як символів і скочувалися до ідолопоклонства, що готовий зруйнувати те, що сам звелів створити.